Максимум послуг в одному приміщенні. Під таким гаслом пройшло відкриття Деражнянського центру надання адміністративних послуг. Відтепер жителі району не вистоюватимуть у довгих чергах, щоб отримати ту чи іншу довідку. Процедура максимально спрощена.
Перше, куди звертається людина, це на рецепцію центра нашого. Там буде стояти посадова особа, адміністратор центру. Адміністратор центру запитує суб'єкта звернення, по яких вони питаннях звертаються. Відповідно, направляє до столика, де сидить людина-консультант, підходить адміністратор з суб'єктом звернення особисто, і вони працюють щодо надання відповідної послуги по інформаційній та технологічній картці проходження цієї послуги, де навіть без сторонньої допомоги суб'єкт відкрив її і може, в принципі, вже зробити висновок, яким чином йому її отримати і які документи для того потрібні.
Центр надання адміністративних послуг працюватиме за принципом єдиного вікна. Громадянин лише надає вхідний пакет документів до реєстраційної стійки. Режим роботи також зручний – шість днів на тиждень протягом семи годин щоденно без перерви на обід. А ще просторий і, головне, прозорий офіс, в якому всі працівники як на долоні.
Люди неодноразово скаржилися на зволікання з видачею документів дозвільного характеру, на корупцію, на е, негативне або погане ставлення чиновників різного рівня. Саме виходячи з цього, сьогодні уже на Хмельниччині діють, дуже серйозно працюють центри надання послуг в містах обласного значення, особливо місто Хмельницький, місто Кам'янець-Подільський за принципом єдиного вікна. Ми поставили перед собою завдання до кінця поточного року в усіх районах двадцяти і решту міст обласного значення мають працювати, бути відкриті центри надання адміністративних послуг.
Перші дні тутешній центр надання адмінпослуг працюватиме в тестовому режимі, допоки процедура обслуговування людей не увійде в автоматичний режим. Наталія Бахамент, Дем'ян Цегольник з Деражнянського району для інформаційного випуску.